Начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун з робочим візитом побував у Борзнянській громаді. сьомого липня у центрі уваги меморіалізація пам'яті загиблих героїв і ветеранська політика. Зустріч розпочали зі спільної хвилини мовчання та покладання квітів до світлин полеглих захисників Борзнянщини. Громада втратила сорок дев'ять своїх синів. І ще близько тридцяти вважаються зниклими безвісти. Аби підтримати їх родини, а також ветеранів війни і демобілізованих, на базі Центру надання соціальних послуг облаштували простір довіри – осередок психологічної, консультативної та адміністративної допомоги. Участь у відкритті ветеранського хабу взяв і Григорій Ковтун. Керівництво району наголошує, жоден воїн, що повернувся з фронту, або родини, котрі втратили захисника, не мають залишитись наодинці зі своїми проблемами.
Ветеранська політика – це основний пріоритет на сьогоднішній день в державі. І якщо в громаді дана робота на належному рівні, то ми впевнені в тому, що ні родини загиблих, ні ветерани, ні демобілізовані особи не будуть залишені.
На підтримку воїнів та їх родин у кожній громаді України працюють фахівці з ветеранського супроводу. Борзнянщину обслуговують двоє. Один із них – Віталій Дорошенко. Своїх підопічних розуміє як ніхто. Сам пройшов фронт і повернувся з війни. Нині працює на базі Центру надання соціальних послуг. Каже, створення ветеранського хабу вкрай на часі.
Часто, коли потрібно е, скомунікувати громадську якусь організацію, благодійний фонд і е, декілька, ну там не, не одну людину, а декілька зібрати або членів сім'ї пропавших безвісти, зниклих безвісти, або членів сім'ї загиблих, то зачасту потрібна якась локація. От якраз ветеранський простір буде таким місцем, де можна буде зібрати, е, щоб допомогти людям, е, зібрати е, тих самих ветеранів. Якщо у нас теж є вже громадські організації ветеранів, яким теж потрібно якесь місце, де б вони зустрілися, обговорили якісь проблемні питання, нагальні, просто поділилися, просто, можливо, хтось там е, вилив емоції свої із тими, поділився з ким, хто його дійсно зрозуміє.
Дуже приємно, що цей хаб на сьогоднішній день очолює представник колишній військовий, який є сам особисто ветеран. І дуже приємно, що його робота сьогодні починається із спілкування як з ветеранами, так і з родинами загиблих, і з категоріями, які потребують захисту та спілкування.
Ветеранський хаб у Борзнянській громаді має кілька локацій. Є конференц-зала для зустрічей і навчань, кімната довіри для розмов тет-а-тет, а також особливе місце – простір надії зі світлинами зниклих безвісти героїв. Ідея створити хаб виникла ще на початку повномасштабного вторгнення, розповідає борзнянська міська голова Лариса Осадчук.
Коли перші хлопці почали демобілізуватися за станом здоров'я, після поранень, в мене виникла така ідея, що все-таки ці люди мають, повинні мати свій простір, місце, де вони можуть зібратися, де буде звучати правда, де вони зможуть один одному, своїм однодумцям, людям, які пройшли через це пекло, через це все, відкрити свою душу, отримати, якщо це потрібно, як то кажуть, коли це їхнє буде бажання, отримати допомогу фахівця.
Ремонтні роботи у хабі здійснювали протягом трьох місяців. Їх профінансувала міська рада. Це близько триста тисяч гривень, кажуть у громаді. Наповнення ж отримали від донорів.
У облаштуванні самого приміщення, ну тобто облаштуванню меблями, нам допомогла Данська рада у справах біженців. У нас був підписаний меморандум, ми активно з ними співпрацювали цілий рік і повністю вони забезпечили меблями для цього простору.
Борзнянська громада об'єднує двадцять два села та одне місто. Ветеранський хаб відкрили для кожного, хто потребує підтримки – від консультації до простої людської розмови. На відкриття прийшли матері, які втратили синів, і ті, хто досі чекає на звістку від зниклих безвісти. Разом із ними ветерани та демобілізовані військові.
Дійсно, такі центри дуже важливі, тому що хлопці, які повертаються безпосередньо звідти, в них має бути якийсь простір для висловлювання своїх думок, позитивних, негативних, будь-яких, тому що, потрапивши звідти в суспільство, це дійсно, дійсно, кожен це переживає по-різному, але це дійсно важко.
У Борзні діє і центр життєстійкості. Його послугами можуть скористатися і ветерани, і внутрішньопереміщені українці, і жителі громади. Простір постійно удосконалюють. Успіхи продемонстрували і начальнику районної військової адміністрації Григорію Ковтуну.
Оцінюю його роботу на оцінку майже відмінно. Е, Тому що також в цьому центрі працюють як керівники, як е, фахівці, які болем, душою доходять до кожного громадянина, до кожного внутрішньо пере- переміщеної особи. І коли ти спіл- спілкуєшся з людиною, яка являється сам переселенцем, ну, ти будь впевнений, що ця людина завжди допоможе.
Цього разу у центрі працювала творча майстерня «Лаванда для душі».
Ми сьогодні зібрали е, жінок і вчилися з ними розподіляти їхній час, любити себе, е, розподіляти правильно час на ді- на дітей, сім'ю, е, обов'язково виділяти п'ятнадцять хвилин е, для себе або для свого хобі.
У громадах формують нову культуру підтримки, коли після фронту є куди прийти, з ким поговорити і чим наповнити день. Простори, де відновлюється не лише тіло, а й душа. І Борзнянщина в числі тих, хто впроваджує таку політику.